Шукаєте ідеальну квартиру для життя чи інвестицій? Вона тут. Зручне планування квартири площею сорок два квадратних метри. Вже виконані початкові ремонтні роботи, встановлені батареї, розведена електрика та комунікації. Зроблена штукатурка стін та стяжка підлоги. Головна перевага – панорамні вікна в кухні і кімнаті, багато світла, краєвид на місто та відчуття простору. Також встановлений електрокотел, отже опалення незалежне, ви самостійно керуєте теплом і витратами. Зацікавила дана пропозиція? Чекаємо на вас в приватні повідомлення або за номером, вказаним в описі.